Монополісти проти споживачів. Цього тижня у темах дня стартувала нова рубрика, авторами котрої є телеканал ТВА та Чернівецька газета «Версії». А все тому, аби не просто розповісти, роз'яснити, а захистити права споживачів. Тепер історія, котра на вустах у кожного другого жителя села Снячева Сторожинецького району. 3 роки люди живуть під напругою у буквальному розумінні. Хоча вона не така й висока, всього 170 вольт замість необхідних 220. Як існувати без електрики у третьому тисячолітті, досліджував Олександр Ткачук.
Втрачене дитинство. Діти бояться вийти на вулицю, аби погратися. А багатодітній матері прати доводиться, як у середньовіччі, вручну. Бабуся хвилюється за життя єдиної годувальниці. А все тому, що сторожинецькі ремівці не хочуть почути скарги людей з Снячева та замінити їм електроопори та мережу. Гнилі електроопори та обвислі дроти, які можна дістати рукою, а між ними дивоконструкції. Їх створили, аби не замикало в мережі. Своїх дітей Тетяна Тоущук гратися майже не випускає, адже це надто небезпечно.
Дуже переживаємо з них, тому що дроти дуже низько, діти катаються на велосипедах. От в мене старший хлопчик їздив ось сюди вниз, будете бачити. І він каже: "Мамо, я чуть не заїхав на дрот". І каже, дуже низько, і каже, я чуть головою не вчепив дрот. Ну, хто буде відповідати за це все? Сказав, що батьки винні, бо тому що діти під наглядом батьків.
Не менше хвилюється і Віоріка Приказка. Жінка живе одна, а годується за рахунок худоби. Аби тварину вбило, вистачить всього 12 вольт.
Світло дуже давно не міняне, вже за 40 років. Тут корову тяжко перегнати через це, що слупи ходять такі, як, а де, не скажуть всі люди, такі всі дроти позачеплені такі.
Вдень у мережі люди фіксують 190 вольт, а ввечері лише 170. За нормами, мінімум, який можуть постачати споживачам, це 198 вольт, хоча ідеально було б 220.
А напруга що є? От напругу лише тільки вечором можна зміряти, свічка горить. Свічка, ви розумієте, що свічка? От рано йду на роботу з жінкою, вечором приходжу, ні води накачати, ні постирати, нічого, все глухо.
А платимо ми за 220 вольт. Ми платимо теж за 220, а на рахунку 170 за сутку насчитали. Куди ті гроші йдуть, я би хотів знати. Куди гроші, запитати кого?
Снячівці звернулись у Держенергонагляд. Служба перевірила, кілька десятків порушень зафіксувала і дала припис Чернівціобленерго все до кінця року виправити.
Я розумію, що їх недостатньо, що є багато нарікань, є на неякісну напругу, на аварійність стовбів. Ну, це робота не одного дня. Я думаю, що ми будемо виконувати, старатися в Сторожинецькому районі. І так ми максимально, якщо взяти, проаналізувати Вкладення коштів в райони області, то в Сторожинецький район ми вкладаємо найбільше. Ну, це недостатньо.
Слова словами, а в офіційній відповіді жителям Чернівціобленерго ствердно написали, що все виправлять аж у другому кварталі 2014 року. Тобто припис контролюючої установи електромонополіст проігнорує, так як і людей. Олександр Ткачук, Іван Мітрік, теми тижня, ТВА.